Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку. Динамо Київ – чемпіон України. Підопічні Олександра Шовковського нарешті остаточно оформили чемпіонство у двадцять дев'ятому турі. Навіть для цього не довелося обігрувати Чорноморець. Ну і нічийного результату з голом Ярмоленка з пенальті вистачило для того, щоб білосині стали в сімнадцяте чемпіонами України з футболу. Нагадаю, що також у динамівців в історії є тринадцять перемог у радянському чемпіонаті, що також, до речі, є рекордом. Ну і головне питання, чи є нарешті третя зірка? Так, Динамо одразу ж додало третю зірку на свої аватарки в соціальних мережах. Ну і чекаємо на появу третьої зірки на формі вже наступного сезону, а можливо навіть в останньому турі проти Колосу. Тож питання відкрите. Ну і окрім чемпіонства Динамо, також відзначимо історичне срібло Олександрії. Підопічні Руслана Ротаня обіграли Верес і стали недосяжними для третього Шахтаря. Тож вперше в історії Олександрія посіла другу сходинку. Ось такий він чемпіонат України. Тож, друзі, залишайтеся на зв'язку і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls.